Канал ЕРУДИТ.КОМ.ЮА пропонує пройти тест на ерудицію. Питання і відповіді на найрізноманітніші теми. Нові випуски виходять щодня. Чекаємо вас на нашому каналі, будемо раді кожному вашому успіху. Де ми зазвичай бачимо фронтмена? Фронтмен – це учасник музичного чи творчого гурту, до поведінки на сцені та способу життя якого прикуто найбільше уваги. Часто фронтмен є лідером і керівником гурту. Найчастіше фронтменом у музичному гурті називають вокаліста, при цьому акцент робиться як на вокальних здібностях, так і на харизмі. Як називається рід тонкотілих мавп? Носач або звичайний носач – це вид приматів із підродини тонкотілих мавп у складі родини мавпових. Поширений виключно на острові Борнео, де населяє прибережні регіони та долини. Територією якої країни не протікає Рейн? Рейн – це велика річка в Західній Європі, впадає в Північне море. Протікає територією шістьох держав – Швейцарії, Ліхтенштейну, Австрії, Німеччини, Франції, Нідерландів. Довжина річки становить 1233 кілометри. Бере початок в Альпах на висоті 2412 метрів. Яка зернова культура найурожайніша у світі? Усі представлені вище культури відносяться до врожайних, але серед них все ж таки можна виділити найурожайнішу культуру. До цієї культури належить кукурудза. Також кукурудза належить до найдавніших хлібних культур. Наймасштабніший урожай кукурудзи був у Сполучених Штатах Америки в 2006 році. Який із цих процесів не належить до кулінарії?
Бланшування і пасирування відомі більше, а карбування – процес, коли продукти перед готуванням надрізають або надсікають, може бути менше на слуху, хоча і використовується господинями дуже часто. Не має відношення до кулінарії тільки плісирування, хоча воно за звучанням трохи нагадує пасирування, але це зовсім не те. Хто був першим президентом Сполучених Штатів Америки? Джордж Вашингтон, американський державний діяч, перший всенародно обраний президент Сполучених Штатів Америки. Один із батьків-засновників Сполучених Штатів Америки, головнокомандувач континентальної армії, учасник війни за незалежність, а також творець Американського інституту президентства. Що таке снуд? Снуд – це шарф, пов'язаний у вигляді замкнутого кільця. Нині цей аксесуар дуже затребуваний серед багатьох представниць прекрасної статі, адже він не тільки дуже зручний і красивий, а й вельми універсальний. Його можна носити абсолютно з будь-яким предметом верхнього гардероба. Він непогано виглядає як з пальто, куртками і плащами, так і з вишуканими шубками і дублянками. Як називається психологічний ефект, який недавно відкрили американські вчені? Термін «ефект дверного отвору» з'явився після досліджень, проведених у 2011 році психологом зі Сполучених Штатів Америки Габріелем Радванським та його колегами. Науковці побудували віртуальну модель великого будинку, де випробуваним треба було переміщатися між кімнатами і виконувати різні завдання на запам'ятовування. Вони виявили, що людина набагато частіше забуває побачене або почуте, якщо пройшла крізь дверний отвір. Вона могла пройти таку саму відстань великою кімнатою і не забути, але варто було їй перейти з кімнати в кімнату, вона забувала.
Різновид якого музичного інструменту називається жираф? Рояль-жираф – це один із різновидів вертикального рояля. Таку назву інструмент отримав тому, що нагадує силует тварини – жирафа. Виготовлявся німецькими та австрійськими фірмами на початку 19 століття. Що таке лобогрійка? Лобогрійка – це найпростіша жнивна машина, що застосовувалася для збирання основних зернових культур, але могла бути використана і для косіння трав після невеликого її переобладнання. Лобогрійка здійснює зрізання стебел культури, що збирається, і укладання їх на платформу. Скидання зрізаного хліба з платформи проводиться вручну, що вимагає великої фізичної напруги від робітника, який виконує цю операцію. Тому людина починала досить швидко втомлюватися. А як відомо, насамперед починає пітніти лоб. Звідси й назва.